Авраамічні релігії в Україні і Вселенське православ'я. Під такою назвою у Галичі стартувала всеукраїнська наукова конференція. Детальніше у наступному сюжеті.
Значення православ'я в історичному контексті та виклики, які постають перед суспільством сьогодні – така основна тема наукової конференції.
Головна мета цієї конференції – це обговорити історію і сьогоднішні нагальні проблеми вселенського православ'я. Це показати на всю Україну, що національний заповідник Давній Галич в рамках організації конференції з циклу «Авраамічні релігії в Україні» є на сьогоднішній день потужним релігієзнавчим науково-дослідним центром, і вшанувати пам'ять патріарха Володимира.
На дводенній конференції у Галичі зібралися представники духовенства, науковці та релігієзнавці з різних куточків України. Серед них київський професор Олександр Саган.
На даній конференції в цьому році ми взяли такий аспект авраамічної релігії і вселенське православ'я. Тобто, яким чином вони співвідносяться, як взаємовпливають між собою. Тобто це аспект не тільки <clears throat> православ'я в Україні, але й загалом православ'я, яке розвивається у світі.
Мовилось і про авраамічні релігії. Усі вони століттями співіснують на українських землях, впливаючи на культуру та світогляд українців, кажуть науковці.
Фактично всі релігії, які є зараз на Прикарпатті, ну, майже всі це є авраамічні, тому що, наприклад, юдаїзм – це так само авраамічна релігія, всі напрямки християнства – це авраамічні напрямки, представники ісламу – це так само авраамічний напрямок, караїми – це так само авраамічний напрямок, ну і інші такі більш, ну, не менш чисельніші, але так само представлені релігійні напрямки, і є цікавим, власне, досліджувати цю проблему.
Участь у всеукраїнській конференції взяло близько сотні науковців. Захід триватиме до 1 травня.